Є і коробочка. Який шанс, що тут може бути телефон? Я не знаю. Судячи з того, що ми знаходили, дуже малий. І отакі штуки є, і такі штуки. І є дуже очевидна штука, яку я пропоную розпочати. Целофановий пакетик, в якому книжечка. Що то за книжечка? А книжечка — це устав Комуністичної партії Совєтського Союзу. Кому це було потрібно і навіщо, <laughs> я навіть не знаю. Але знову ж таки, скоріш за все, що це якась колекційна річ. А як по мені, то просто кусок сміття. Тим не менше, сто гривень це коштує. Адже саме стільки ми віддали за посилку. Скільки це насправді коштує, я не знаю. Будемо гуглити, шукати, пробувати, можливо, його продати. І спробувати відбити свої кровні, кровно витрачені сто гривень. Перша знахідка ось така.